Хронологія подій, які змінили історію України. Вперше на Прикарпатті відкрили документальну виставку «Справи Майдану на шляху до правосуддя та історії». На вуличних стендах, які розгорнули біля музею Небесної Сотні, детальна інформація про криваві події, що відбувалися тоді у середмісті столиці, слідчі дії та судова статистика доповнені документальними зображеннями і графікою, щоб пояснити людям, які саме злочини, скоєні проти учасників Революції Гідності, стоять за узагальненим терміном, і показати процес багаторічної боротьби за справедливість.
Усі охочі зможуть лаконічно, чітко і дуже конкретно зрозуміти, що ж відбувалося у Києві на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевській, на вулиці Інститутській у листопаді, грудні, січні та лютому дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Тут відтворена хронологія подій і, власне, особлива увага присвячена саме дню двадцятого лютого, подіям на вулиці Інститутській, коли було розстріляно Героїв Небесної Сотні.
Біля одного зі стендів стоїть Ірина, мама наймолодшого героя Небесної Сотні з Франківщини Романа Гурика. Життя хлопця обірвалося того кривавого двадцятого лютого від снайперської кулі, котра влучила йому просто у скроню.
Оцей вазон, от малий отут от сидів щитом, і він якраз виглядував, він повернув голову, дивився назад, чи хлопці підходять, і якраз прийшла куля. Багато людей кажуть, що війна почалася в двадцять третьому році. Не знаю. Таке в мене, ну, в мене зразу, знаєте, так, <laughs> дуже таке відчуття, тому що для мен-, для нашої сім'ї, особисто для нашої родини, війна почалася в тринадцятому році. І вона далі продовжується.
Цьогоріч, наголошують організатори виставки, десята річниця Революції Гідності, тож як ніколи важливо нагадувати суспільству про події, які поклали початок російсько-українській війні, і констатують, кількість охочих глибше пізнати ці сторінки історії лише зростає.
Двері тут постійно відкриті, і ми намагаємося максимально зробити, щоб пам'ять жила і люди не забували. І кількість екскурсій, які у нас відбуваються, там по сторінці в Фейсбуці, в музейній можна побачити, навпаки збільшилась. Тобто діти їздять, вони розуміють і усвідомлюють цю велику ціну, яку заплатила Україна за наше майбутнє.
Проєкт, створений Національним музеєм Революції Гідності разом з Офісом Генерального прокурора, уже встигли представити у Києві, Львові та Збаражі. В Івано-Франківську документальну виставку експонуватимуть до чотирнадцятого вересня. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.